Сьогодні про внесення змін до порядку зупинення реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, повернення податкових перевірок та штрафів, зміни, внесені в порядок нарахування та сплати єдиного соціального внеску. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. На сайті податкової розміщено проєкт постанови, яким планується внести зміни до автоматизованого моніторингу відповідності податкових накладних та розрахунків коригування критеріям оцінки ступеня ризиків. Зі слів голови Комітету Верховної Ради Гетманцева, зміни мають пом'якшити процес блокування і зробити процес реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування сервісом. За пояснювальною запискою, проєкт постанови розроблено з метою вдосконалення механізму зупинення реєстрації податкових накладних в реєстрі податкових накладних. Сам механізм введено з метою оперативного реагування на податкові ризики, щоб попередити формування несумлінними платниками П Д В податкового кредиту за рахунок відображення у податкових документах недостовірної інформації. Також проєктом постанови планується запровадження механізму досудового врегулювання спорів щодо окремих рішень комісії регіонального рівня з питань зупинення реєстрації податкових накладних в реєстрі. Для цього можна буде подати скаргу до комісії Д П С. Платник податку матиме можливість оскаржити в адміністративному порядку рішення про неврахування таблиці даних платника П Д В та рішення про відповідність платника П Д В критеріям ризиковості платника податку. У нас є місяць на детальне вивчення запропонованих змін і внесення пропозицій та зауважень. А для того, щоб розібратись в питаннях П Д В, дивіться п'ятого квітня майстер-клас з Ольгою Самофаловою П Д В квест з блокування та розблокування, виправлення типових помилок у податкових накладних та розрахунків коригування. Реєстрація безкоштовна, тож не зволікайте і швидше реєструйтесь на вебінар за посиланням під цим відео. Законопроект з пропозицією щодо повернення податкових перевірок та штрафів було зареєстровано ще тридцять першого січня цього року. Також цим законопроєктом пропонується скасування двох відсотків податку з доходу, який є альтернативою загальній системі оподаткування і відновлення довоєнного режиму для цих платників податків. Отже, не пізніше першого липня дві тисячі двадцять третього року планується, зокрема, відновити проведення документальних перевірок, скасувати можливість для ФОП та юридичних осіб бути платниками єдиного податку третьої групи із застосуванням ставки єдиного податку у розмірі двох відсотків від суми доходу.
Також планується скасувати можливість для ФОП-платників єдиного податку першої та другої груп не сплачувати єдиний податок, відновити перелік строків, які визначені податковим законодавством, зокрема строків подання податкової звітності, проведення перевірок, отримання податкової інформації контролюючими органами, проведення процедури адміністративного оскарження, надання індивідуальних податкових консультацій. Та відновити штрафи за порушення вимог податкового законодавства, штрафи за порушення правильності нарахування, обчислення і сплати Є С В та порядку використання Р Р О та П Р Р О. Податкова оновила станом на двадцять сьоме березня план-графік на двадцять третій рік. Нагадуємо, що внесення змін до плану графіку проведення документальних планових перевірок на поточний рік допускається не частіше одного разу в першому та одного разу в другому кварталі такого року, крім випадків, якщо платник податків, який вже був включений до плану графіку, змінює найменування. Документальна перевірка платника податків, який був включений до плану графіку планових перевірок на поточний рік, внаслідок внесення змін у такому році може бути розпочата не раніше першого липня поточного року в разі внесення змін у першому кварталі такого року і не раніше першого жовтня поточного року в разі внесення змін до плану графіку у другому кварталі такого року. Мінфін вніс зміни до інструкції про порядок нарахування і сплати єдиного соціального внеску. Інструкцію узгоджено з нормами чинного законодавства, а її текст зазнав корекційних та редакційних правок. Слід звернути увагу на такі зміни. По-перше, у новій редакції викладені форми, які дозволять подавати у паперовому та електронному вигляді заяву, за якою звільняють від виконання обов'язків, визначених частиною другою статті шостої закону двадцять чотири шістдесят чотири, зокрема, своєчасного нарахування, обчислення і сплати єдиного соціального внеску. Також оновлена форма типового договору про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування та типового договору про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. По-друге, доповнено перелік підстав, за яких не застосовується вимога щодо нарахування єдиного соціального внеску на заробітну плату, що не перевищує розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць. Зокрема, це нарахування заробітної плати працівникам, які працюють за трудовим договором з нефіксованим робочим часом. По-третє, врегульовано порядок обчислення Є С В самозайнятими особами, якщо вони не є роботодавцями, у разі встановлення факту позбавлення їх особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. На сьогодні накази Мінфіну номер сімдесят один офіційно не опублікований. Щоб без помилок проводити нарахування та сплату єдиного соціального внеску, приєднуйтесь сьомого квітня до майстер-класу з Тетяною Моїсеєнко «Об'єднаний звіт за квартал. Приклади заповнення та виправлення помилок». Реєстрація безкоштовна за посиланням під цим відео.
Мінфін своїм наказом затвердив критерії, за якими будуть визначатись підприємства, установи і організації, які мають важливе значення для національної економіки. Підприємство визначається критично важливим, якщо відповідає хоча б одному з критеріїв, зокрема, здійснює реалізацію державної політики, за формування якої відповідає Мінфін, або здійснює діяльність у сфері бухгалтерського обліку та аудиту. Ще одним із критеріїв є виконання робіт та надання послуг для Мінфіну на підставі договорів, укладених на строк не менше шести місяців, а також надання послуг, які забезпечать підприємства, які перебувають у сфері управління Мінфіну. Крім того, перебування підприємства у сфері управління Мінфіну або здійснення Мінфіном функцій з управління корпоративними правами підприємства також є одним із критеріїв, відповідно до якого підприємство визначається критично важливим для національної економіки. Якщо підприємство підпадає під статус критично важливе, то воно подає список заброньованих співробітників до Київської міської державної або військової адміністрації Києва. Наказ номер сто тридцять сім набере чинності з дня опублікування. Ще на початку березня Мінекономіки визначилось з електронним форматом файлів, у яких мають подаватись списки військовозобов'язаних, які пропонуються до бронювання на період мобілізації та на час воєнного стану. Мінекономіки рекомендувало подавати списки в паперовій або електронній формі, зокрема у форматах Excel та пі ді еф. З огляду на практику опрацювання списків Мінекономіки наприкінці березня в окремому листі ще раз наполегливо рекомендувало подавати списки саме в електронному форматі. Головним аргументом таких рекомендацій є швидкість опрацювання списків, поданих в електронному форматі. Також Мінекономіки нагадало, що розглядатиме списки виключно після їх погодження Генеральним штабом зе ес у, ес бе у або Службою зовнішньої розвідки. Зверніть увагу, що у випадку подання списків у електронній формі через систему електронної взаємодії органів виконавчої влади або засобами електронної пошти повторно рекомендується також подавати Мінекономіки списки у форматах Excel та пі ді еф. Для вашої зручності на бухгалтерській платформі номер один в сервісі «Документи» розміщено зразок надання списків військовозобов'язаних, які пропонуються до бронювання на період мобілізації та на воєнний час. Зразок ви можете знайти за посиланням під цим відео. Пенсійний фонд окремою постановою затвердив надання пенсійним фондом Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю порядок надання інформації з реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування та форму надання інформації з реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Метою прийняття цього порядку є визначення процедури надання інформації з реєстру застрахованих осіб, яка необхідна для обчислення кількості робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю відповідно до затвердженого нормативу. Потім до затвердженої постанови Пенсійний фонд вніс незначні зміни.
Обидві постанови набрали чинності з двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року. Відтепер щоквартально до двадцять п'ятого числа другого місяця наступного за звітним кварталом наростаючим підсумком в розрізі місяців за затвердженою формою в електронному форматі Пенсійний фонд надаватиме з реєстру застрахованих осіб інформацію про створення підприємствами і фізичними особами, які використовують найману працю, робочих місць для осіб з інвалідністю, а також інформацію, необхідну для обчислення кількості робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю підприємствами і фізичними особами, які використовують найману працю, відповідно до нормативу, встановленого законом про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. Отримана від Пенсійного фонду інформація, в якій будуть зафіксовані ознаки порушень законодавства про створення робочих місць для осіб з інвалідністю, буде підставою для проведення перевірки підприємств, які використовують найману працю. На запит Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю податкова та Пенсійний фонд будуть надавати інформацію про порушників нормативу працевлаштування. Отримана інформація буде підставою для проведення перевірки держпраці. А щоб не хвилюватися з приводу перевірок податкової і держпраці, запрошую вас четвертого квітня приєднатися до майстер-класу, який проведе Тимур Алієв на тему відпустки та лікарняні правила надання та нарахування. Реєстрація безкоштовна за посиланням під цим відео. У разі прийняття рішення про делегування права підпису відповідно до порядку обміну електронними документами з Де Пе Ес, платник має повідомити про таке рішення податкову, подавши повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованого електронного підпису. Для цього можна скористатися безкоштовним податковим сервісом «Електронний кабінет». Заповнити та відправити повідомлення можна у приватній частині електронного кабінету. Для цього у розділі «Ведення звітності» необхідно створити документ за формою Джей сто тридцять дев'ять одинадцять нуль три для юридичних осіб або Еф сто тридцять дев'ять одинадцять нуль три для фізичних осіб. При заповненні повідомлення слід зазначити усю необхідну інформацію. За відсутності помилок при заповненні активується кнопка «Підписати». Зверніть увагу, що на сформоване повідомлення накладаються електронні підписи усіх осіб, включених до повідомлення, у порядку черговості їх внесення до повідомлення. Після них накладається електронний підпис керівника і останньої печатка за її наявності. До речі, про організацію та можливості електронного документообігу Ірина Губіна та Мирослава Куйдан третього квітня проведуть онлайн-конференцію «Електронний документообіг. Організація недоліків, виправлення помилок в є-документах та робота в медок». Реєструйтесь безкоштовно прямо зараз за посиланням під цим відео.
Податківці, аналізуючи податкову звітність платників податків, навели найчастіші помилки при подачі звітності. Перелічимо їх. Помилка, яка найчастіше зустрічається, це коли невірно зазначено дату подання звіту. Під час складання звіту потрібно зазначати ініціали, прізвища посадових осіб платника податків. Тому ще одна помилка, яка часто зустрічається, це зазначення ПІП посадових осіб повністю. Також помилкою є неправильне зазначення найменування контролюючого органу, до якого подається звітність, та зазначення скороченого найменування платника податків. А відповідно до норм законодавства треба вказувати повне найменування. Ще одна помилка, на яку звертають увагу податківці, це невідображення інформації про додатки, що додаються до декларації, та які є її невіддільною частиною. Вичерпний перелік обов'язкових реквізитів, які має містити податкова декларація, визначено пунктом сорок вісім крапка три Податкового кодексу, але, на жаль, деякі платники не враховують цієї норми. Зверніть увагу, якщо платник податку у податковій декларації не заповнив хоча б один із обов'язкових реквізитів, то така декларація не вважається податковою, крім випадків, встановлених пунктом сорок шість крапка чотири Податкового кодексу. Зокрема, у випадку, якщо платник податків вважає, що форма податкової декларації збільшує або зменшує його податкові зобов'язання всупереч нормам Податкового кодексу. На жаль, податкові декларації дуже часто не приймають через формальні ознаки. І система не налаштована на те, щоб допомогти платнику податків, зокрема, відсутня функція передзаповнення, завдяки якій можна було б уникнути формальних помилок, а також немає автоматичного виправлення механічних помилок. На всі запитання щодо ведення бухгалтерського обліку, складання звітності і оподаткування передплатники бухгалтерської відеоплатформи номер один отримують відповіді у нашому унікальному сервісі «Особистий консультант». Кваліфіковані експерти з бухгалтерського і кадрового обліку цілодобово приймають запитання та відповідають на них дуже швидко – від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин в робочі дні, в залежності від складності запиту. У суботу і неділю запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається у понеділок. Наостанок нагадаю про звіти, які необхідно подати найближчими днями. шосте квітня – останній день подання звіту про використання та запаси палива за березень. А сьомого квітня закінчується строк подання звіту про витрати на утримання робочої сили один ер ес, які підприємства подають один раз на чотири роки, та звіту з праці один пе ве за березень і перший квартал двадцять третього року, а також звіту про заборгованість з оплати праці три борг за березень, який подають щомісячно. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.